Отож бо, сьогодні будемо розбирати дуже цікавий кейс. Кейс на прикладі того, який пояснює для нас, що дуже треба здавати аналізи крові тваринам перед любою операцією. Так ось, маємо ми дуже гарну домашню кіцечку, булочку солодку, їй десять років, її звати Дора. І вона прийшла сьогодні на, до нас до шпиталю на dental, на dental extraction, можливо, для того, щоб вилікувати проблему, з якої звернулися, в принципі, власник цієї тварини. Звернулися вони, вони з тим, що киця, ну, в неї дуже поганий запах із рота. Коли лікар на первинному огляді заліз до рота і побачив, що да, дійсно у киці гінгівіт, це зубний наліт, ще й камінь зубний, тому треба щось робити з цим. А так, абсолютно адекватна кішечка, дуже гарна body condition, ну, тобто вона дуже упитана, не, не дуже товста, але дуже гарна киця, дуже сіяюча, блискуча шерсть. Ніяких нарікань у власників до тварини не було, вона харчується нормальною їжею, все гаразд, на одному і тому ж годуванні, ніяких стрес-факторів, нічого у кішечки немає. Так ось, сьогодні перед тим, як робити операцію, ми робимо routine blood work. Це аналізи крові, це загальний аналіз крові та біохімічний аналіз крові. Але пацієнтам старше восьми років ми назначаємо такі ще доповнювальні аналізи, такі як гормон Т чотири і про бі ен пі. Про бі ен пі – це це маркер, який вказує на роботу серця. Dental проводиться під повною анестезією з інгаляційним наркозом, з інтубацією тварини, тому це дуже важливо. Так ось, після того, як ми вже отримали ці routine blood work, ми чекаємо results і розуміємо те, що трішечки сечовина та крев збільшена, так, ну, незначно, і трішечки зменшений глобулін. Ну, в таких випадках ми завжди інформуємо власників о тому, що в нас є підозра на таку-то, таку-то хворобу, і було б, ну, непогано чекнути ще два показники. Так ось, ми получаємо дозвіл від власників, робимо такі показники, як ес ді ем ей. ес ді ем ей – це симетричний диметиларгінін, це дуже такий важливий показник у роботі нирок, тому або зазвичай цей показник, ну, можна так сказати, один із основних показників, по якому ставиться діагноз ниркова недостатність у, у кошек, <laughs> у кицьок.
Якщо <laughs> брати нормальну людську мову, то S D M A – це, можна так сказати, нирковий маркер. І робимо аналіз сечі. І поки мій аналізатор рахував цей S D M A, ми робимо цистоцентез, це під контролем ультразвукового датчика ми робимо прокол дуже великою такою іглою, довгою сечового міхура для того, щоб відібрати чистий, можна так сказати, аналіз сечі, і для того, щоб зробити аналіз показники і ще сегменти. Тому що зазвичай при хронічної або гострій нирковій недостатності можна побачити там епітеліальні клітини або сечового міхура, або нирок. Так ось, коли ми це робимо, ми ще чекаємо нирки, і виявляється, що самі нирки то у киці зменшені, вони дуже бугристі, і взагалі-то кортикомедулярний переход нам не дуже проглядується. Взагалі, буквально через десь п'ять хвилин ми получаємо результати аналізу S D M A, яке нам говорить, що в киці сімдесят п'ять. сімдесят п'ять, Карл. Тобто це, ну як вам пояснити, до дванадцяти це норма. З дванадцяти до шістнадцяти це suspected, а вже щось більше двадцяти це вже, вважаю, врахується як kidney disease probably. Тобто це, скоріш за все, захворювання нирок. Так от, проблема була в тому, що запідозрити, що в цієї киці, окрім запаху із рота, може бути ниркова недостатність, це як, ну, я не знаю, вона була дуже в гарний body condition, вона дуже упитана киця, дуже активна киця, тобто вдома у власника нікого нарікання не було. В неї нема потері ваги. Це один із, можна так сказати, симптомів того, що в кошки є ниркова недостатність. Але, ну, сказати, що лікар завтикав на первинному осмотрі, теж не можна, тому що взагалі-то, коли лікар стикається з кішечкою, якої більше, ніж вісім років, це прям кішка, ниркова недостатність. Це прям дві крайності одної сутності, тому що, ну, більший відсоток котів має це захворювання з віком, так вже генетично цих тварин. Тому і проводяться оці так, так звані рутинні аналізи крові, тому що ми теж не хочемо бути винними у гибелі тварини. Уявіть собі, що ця тварина попала під анестезію. Ну, в гіршому випадку вона просто ще на стадії введення седативних препаратів вже віддала б Богу душу. В кращому випадку це було б, це трапилось, можна так сказати, через добу, і це, скоріш за все, би произошло вдома, бо після dental extraction ми зазвичай викапуємо тварину, вона прокидається, починає їсти, і ми їх відправляємо додому з певними ліками післяопераційними. Тому суть, можна так сказати, головна мета цієї байки – це в тому, щоб ви, ви ніколи не відмовлялися від рутинних аналізів крові, тому що, тому що ви ніколи не будете застраховані від того, що десь колись щось не вистрільне.